Приблизно 40 сантиметрів від нижнього краю.
Труп в положенні на лівому боці, голова відхилена.
Довжина рукоятки становить 12 сантиметрів.
В Одесі поліцейські затримали 59-річну місцеву жительку за підозрою у вбивстві свого сина. Подія сталася цієї ночі за місцем мешкання жінки і її сина в одній із квартир на проспекті Добровольського. Поліцейські, оперативно прибувши на місце події, застали господиню вдома і встановили, що 41-річний син громадянки влаштував сварку, почав ображати матір, звинувачуючи її у тому, що вона нібито заховала від нього пляшку горілки, щоб той не пив. У розпал конфлікту жінка кухонним ножем вдарила сина в спину. Від отриманого поранення останній помер. Знаряддя злочину з місця події поліцейські вилучили, жінку слідчі затримали і повідомили їй про підозру в умисному вбивстві. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.